Доброго дня, я Посітко Михайло Володимирович, голова Кам'янець-Подільської міської організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Хочу прокоментувати ситуацію, яка сталася 31 серпня 2015 року під стінами Верховної Ради України. Позиція нашої організації про те, що вся відповідальність більше покладається на чинний уряд України, зокрема на міністра внутрішніх справ України Арсена Авакова. Тому що до їхньої компетенції входить зробити все для того, щоб на мирних акціях було дотримано порядку. Що стосується Ігоря Гуменюка, це людина, яка до нас, скажімо так, ми з нею спілкуємося близько 2012 року, він є нашим прихильником, він є членом ВГО «Сокіл». На мою думку, тут можуть бути певні провокаційні моменти, так як знаючи Ігоря і знаючи його ставлення взагалі до життя, його поведінку, в мене є дуже великі сумніви щодо того вчиненої дії, яку йому приписують. Ігор патріот, Ігор завжди працював на вдосконалення себе, він старався свої, які в нього є знання ідеологічні, передати іншим молоді. Він вкладав не тільки душу, а й матеріально в розвиток тої громадської організації, яку він очолював. Він був на Майдані, зокрема 18-20 лютого на вулиці Інститутській. Після цього він фактично з перших днів формування батальйону спеціального призначення «Січ» пішов служити в цей батальйон, відповідно приймав участь у російсько-українській війні. Був безпосередньо на передовій і захищав нашу державу. Що стосується тої інформації, що «Свобода» відхрестилася від Ігоря, то є неправда. Ігор, ми просто говоримо конкретні справи, конкретні речі, що Ігор не був членом нашої організації юридично, але він був прихильником і, звичайно, ми з ним спілкувалися, ми його дуже добре знаємо. Він був активним діячем в такому громадському житті нашого міста. В ніякому разі ми від нього не відмовляємося, ми висловлюємо свою підтримку, наші адвокати Всеукраїнської «Свобода» є його офіційними захисниками. Я нещодавно зустрічався з батьками Ігоря, висловив свою підтримку також. Ми говорили про ці всі події, вони в це все також не вірять, не тільки вони, а й все село, в якому народився Ігор. Вони мені сказали, що протягом останніх днів до них дуже багато звертається в засобах масової інформації з Києва. І основним питанням, яке їх цікавить, це те, чи був Ігор в Всеукраїнському об'єднанні «Свободи». Не те, який був Ігор, не те, чи він міг це зробити, чи не міг це зробити, а саме прив'язка до Всеукраїнського об'єднання «Свободи». Тому Ми вважаємо, що дуже багато інформації, яка зараз шириться, вона є недостовірною або не встановленою. Так. Що стосується самого слідства по кримінальних справах, ми вважаємо, що слідство має бути прозоре, чесним, законним, і тільки за рішенням суду можна винести, чи є людина винувата, чи не є винувата. Тому ті звинувачення, які зараз звучать з телеканалів, в мережах інтернету, є безпідставними. Тільки за рішенням суду можна звинуватити людину в вчиненні якогось злочину.